Вітаю вас, друзі, на каналі Неймовірний Світ. Паранормальні здібності покликані вражати уяву людей. Але будь-яка дивина, згадана багаторазово, з часом перестає дивувати. Передача думок на відстань, уміння рухати предмети силою волі, бачення майбутнього – всі ці таланти неймовірні, але при цьому парадоксально буденні. Ну, хто не чув про телепатів і ясновидців? Що в них особливого? Але серед аномальних здібностей людського організму трапляються по-справжньому дивні явища, маловідомі і практично невивчені. До них належить мислеграфія – проєктування зображень із голови людини на фотоплівку. Навіть опис мислеграфії злегка пахне божевіллям. Людина направляє собі в обличчя фотоапарат системи Polaroid і робить знімок. Але на світлині проявляються не її власні очі та ніс, а той образ, який вона в цей момент тримає в голові. Скажімо, зображення Ейфелевої вежі або Біг Бена. Здавалося б, навіщо може знадобитися настільки специфічний дар? Чи не простіше поглянути на реальні фото відомих будівель, яких існує безліч? Все вірно, мислеграфія не сприяє повсякденному використанню, але зображення з голови цілком знадобляться в тому разі, якщо людина-мислеграф була свідком злочину або просто важливої події, яку з якихось причин не було знято на плівку. До того ж, не всі чудеса зобов'язані приносити однозначну користь. Деякі просто існують, не питаючи нашої думки. Історія виникнення мислеграфії досить цікава. Вона бере свій початок наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли величезною популярністю користувалися так звані фотографії духів. Цей рух існує й донині. Тисячі мисливців за аномальними явищами відвідують будинки з привидами і роблять мільйони знімків, сподіваючись закарбувати гостей з потойбічного світу. За мотивами фотополювання на привидів написано безліч книг і знято сотні фільмів. І хоча мислеграфія не ставить своїм завданням фотографування привидів, виникла вона саме завдяки ажіотажу навколо них.
Саме слово «мислеграфія» виникло не відразу. Спочатку це явище називали психічна фотографія, і вперше воно згадується в книзі The New Photography Артура Чатвуда тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Він зазначив, що зображення об'єктів на сітківці ока можуть бути перенесені на плівку, якщо пильно дивитися на неї. Наступне відсилання у книжці Modern Psychical Phenomena Гіворда Карінгтона, знаменитого журналіста і парапсихолога. Гіворд писав, що за його дослідженнями багато хто лише прикидається, що володіє технікою психічної фотографії, створюючи фальшивки за допомогою всіляких хитрощів. Але, тим не менш, саме явище існує. Термін «мислеграфія» винайшов тисяча дев'ятсот десятого року Томокічі Фукураї, професор психології Токійського університету. Він проводив експерименти, пов'язані з паранормальними особливостями людського організму, працюючи з двома дівчатами-телепатами Чізуко Міфуне та Ікуко Нагао. Судячи із записів професора, Нагао могла з легкістю переносити картини зі своєї голови на фотоплівку. Цю здатність Фукураї назвав ненша, що з японської якраз і перекладається як мислеграфія. На жаль, кінець історії виявився трагічним. Фукураї випустив книгу «Ясновидіння і мислеграфія», де докладно розповідав про свою працю. Книга зустріла жорстку реакцію критиків, які назвали вченого і його підопічних шахраями. Міфуне, не витримавши ганьби, покінчила життя самогубством. Нагао тяжко захворіла і теж незабаром померла. Сам Томокічі Фукураї припинив усі досліди і пішов з університету. Фукураї здався, але справу його не було забуто. Приблизно в ті ж роки німецький психолог Альберт фон Шренк-Ноцинг впритул займався вивченням спіритуалізму і всього, що було з ним пов'язано. За своє життя він встиг здобути славу як блискучого вченого, так і повного божевільного, причому одночасно. Його книги з аналізу аномальних явищ викликали фурор і неодноразово заборонялися в різних частинах Європи.
У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Ноцинг працював із медіумом Євою Кар'єр, справжнє ім'я Марта Беро. Вона прославилася завдяки лякаючому вмінню вивергати ектоплазму і проєктувати на неї обличчя знаменитостей минулого. Ноцинг, як і багато інших дослідників його часу, наприклад, сер Артур Конан Дойль, був переконаний, що Єва насправді володіє чудовим даром. Він проводив пряму паралель між нещодавно відкритою мислеграфією і зображеннями на ектоплазмі від міс Кар'єр, вважаючи, що вони мають одну й ту саму природу. На жаль, незабаром було виявлено, що обличчя привидів на ектоплазмі Єви Кар'єр ідеально збігаються з малюнками і фото з деяких відомих газет і журналів. На медіума посипалася цілком законна критика і звинувачення у фальші. Треба зауважити, що Альберт фон Шренк-Ноцинг до останнього захищав Єву, стверджуючи, що вона не підробляла ектоплазму, а просто читала журнали, мимоволі переносячи зображення на потойбічний матеріал. Якщо припустити, що її дар був схожий з мислеграфією, це могло б усе пояснити, але скандалізована громадськість не бажала чути жодних теорій. Найяскравіший приклад мислеграфії було зафіксовано в середині двадцятого століття в С Ш А. Чикагський посильний Тед Серіос демонстрував усім охочим фотографії знаменитих архітектурних споруд, створені спалахом полароїда і силою його уяви. Репутація Серіоса не блищала чистотою. Він був відомий як алкоголік, соціопат і дрібний злочинець. Майже ніхто не вірив у справжність його фотографій. Проте психіатр Джул Ейсенбат вирішив попрацювати з ним і домігся неймовірних результатів. Досліди з мислеграфії тривали три з гаком роки. За цей час Серіос зробив сотні знімків. На деяких виявлялися лише розмиті плями, але на інших з'являлися обличчя людей, картини, будівлі, пейзажі. Все, що Тед Серіос міг пригадати або уявити. Згодом він навіть відмовився від повноцінної фотокамери, використовуючи гранично простий пристрій для фокусування думок – невеликий пластмасовий циліндр, частково затягнутий целофановою плівкою, під якою також знаходився захищений від засвічення кадр.
Одразу ж знайшлися скептики, які запідозрили підступ. У пристосування Теда цілком можна було вбудувати мініатюрний фотоапарат, що видавав знімки, дуже схожі на мислеграфічні. Але доктор Ейсенбад стежив за своїм підопічним з усією ретельністю, не допускаючи шахрайства. Репутація Теда Серіоса була жахлива, але його складно було назвати шарлатаном. Він ніколи не користувався своїми здібностями, щоб заробити, а тільки розважав приятелів і випадкових глядачів у питних закладах. Незважаючи на прохання Ейсенбада, Тед не зміг відмовитися від випивки і за кілька років повністю розтратив свої паранормальні сили. Багатьох знаменитих мислеграфів спіткала сумна доля. Частину дослідів із психічними фото було оголошено фальшивими, частина так і не дочекалася спростувань. Із сучасних магів, які володіють мислеграфією, найвідоміший Урі Геллер, який знімає свої думки на тридцятип'ятиміліметрову камеру. У популярній культурі мислеграфія знайшла відображення у всесвітньо відомому фільмі жахів «Дзвінок». Запис на проклятій відеокасеті, подивившись яку людина помирала через сім днів, був прямою передачею з мозку мертвої дівчинки. Письменник Кодзі Судзукі, автор книжки, за якою зняли «Дзвінок», надихався дослідами Томокочі Фукураї та його концепцією Ненші. Також мислеграфія була важливою частиною багатьох творів, що згадують паранормальні явища. Згадаємо хоча б секретні матеріали і людей Ікс. Навіть найбезглуздіший і найдивніший, на перший погляд, талант може зіграти важливу роль не тільки в житті окремих людей, а й у світовій історії. Важливо одне – думка людини залишається найпотужнішим інструментом у всі часи. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво. Чекайте на наступні випуски. Попереду ще багато цікавого. На все добре, щасти вам! До речі, якщо у вас є свої цікаві та дивовижні історії, пишіть їх у коментах.